Дорогі друзі, після публікації мого відео «Всім пенсіонерам України відеодзвінок для вас» про відеозв'язок для ідентифікації пенсіонерів, я отримав багато відгуків як в коментарях, так і на електронну пошту. Подивіться, будь ласка, це відео до кінця, бо моя інформація стосується усіх пенсіонерів України, а не лише тих, хто знаходиться на окупованих територіях. Вас можуть позбавити виплати пенсії і доведеться її поновлювати. А це можна зробити в тому числі і через відеодзвінок, який на днях запрацює. Що писали мені пенсіонери і, зокрема, з тимчасово окупованих територій? Настрій цих дописів був різний. Сумний, розпачливий, злий. Відчувалася безвихідь. Вони ставили справедливі запитання, як їм, пенсіонерам на тимчасово окупованих територіях, пройти ідентифікацію? Як це практично зробити, якщо немає сучасного телефону, немає мобільного зв'язку з українськими операторами, немає інтернету? Як подолати той страх, що окупанти тебе вирахують і потягнуть до каталажки або створять проблеми тобі і твоїм сім'ям? Просили і наполягали, що зараз ідентифікацію пенсіонерів на окупованих територіях не потрібно робити, це абсурд. На період ковіду відмінили, а на час воєнного стану, який не йде в ніяке порівняння з ковідом, запроваджують. Що я міг відповісти цим українцям? Тримайтеся, ми про вас пам'ятаємо, влада шукає вихід, а може спробуйте скористатися VPN для зв'язку, завантажте собі додаток на телефон або в комп'ютер. Це така віртуальна приватна мережа, яка шифрує зв'язок чи інтернет-трафік. Бо дійсно у російських інтернет-мережах стоїть спеціальне обладнання, яке відслідковує і фільтрує інтернет-трафік. Воно також блокує українські веб-ресурси, в тому числі і веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду, як мені написали люди з окупованих територій. До речі, в наступному відео я розкажу, як користуватися цією системою зв'язку на окупованих територіях і як уникнути стеження та зв'язуватися з українським інтернетом. У мене просвітницький україномовний канал, і я намагаюся навчати пенсіонерів чомусь корисному, ділюся своїм досвідом і знаннями, тому запрошую підписатися на мій канал.
Але повернемося до нашої теми. Я так і відповідав пенсіонерам з тимчасово окупованих територій, типу тримайтеся, але це мене мучило, я шукав вихід. Тому вирішив узагальнити їхні пропозиції і свої та направити українській владі. Якщо ви вже вирішили, що ідентифікація пенсіонерів на окупованих територіях потрібна, це я звертаюся до влади, хоча я рішуче проти, вона не на часі, як ви кажете про боротьбу з корупцією, то підіть на поступки і створіть пенсіонерам необхідні умови. А рішення щодо ідентифікації пенсіонерів на тимчасово окупованих територіях могли би бути такими. Перша пропозиція. Проводити ідентифікацію пенсіонера за допомогою фотографії. Пенсіонер може сфотографуватися з розгорнутим паспортом чи іншим документом коло грудей чи збоку, щоб було чітко видно обличчя і фото на документі. Такий вид ідентифікації вже давно використовується у всьому світі. Коли тільки з'явилася криптовалюта біткоін, я захопився нею, майнив і навіть трохи заробляв. Ось там для того, щоб зареєструватися на криптобіржі, я проходив ідентифікацію саме так. Друга пропозиція. Більшість пенсіонерів не мають закордонного паспорта або ID-картки. Це такий новий паспорт громадянина України нового зразка. А без закордонного паспорта і ID-картки пенсіонери не можуть пройти ідентифікацію на веб-порталі Пенсійного фонду за допомогою Дія Підпис. Міністерству цифрової трансформації треба внести зміни і спростити вхід для пенсіонерів. Третя пропозиція. В Україні є і просунуті пенсіонери, які володіють комп'ютерними знаннями в такій мірі, щоб зареєструватися на веб-порталі Пенсійного фонду, і вони створили і мають там особистий кабінет. Потрібно дозволити проходити їм ідентифікацію в особистому кабінеті. Для цього можна завантажити файл з фотографією пенсіонера з документами в руках. Прописати найпростішу інструкцію, як вказати у цьому файлі геолокацію, тобто місцезнаходження, та дату, коли зроблена фотографія. Коли людина оформляла пенсію, вона подавала копію свого паперового паспорта. Треба просто звірити документ у пенсійному фонді і на фотографії.
Для тих пенсіонерів, хто не має особистого кабінету, призначити спеціальну електронну пошту, на яку пенсіонер міг би відправити файл з фотографіями і документами. Четверта пропозиція для цієї ж категорії просунутих пенсіонерів. Можна записати короткий відеофайл чи відеоролик на телефоні чи ноутбуці, де пенсіонер називає своє прізвище, ім'я по батькові, дату народження, місце проживання чи перебування, демонструє свої документи і називає номери чи дату їх реєстрації. Теж потрібно прописати коротку інструкцію з вимогами і стандартами. П'ята пропозиція. Чому ідентифікація проводиться лише за допомогою Дія Підпис? Чому не дозволити ідентифікацію за допомогою електронного цифрового підпису, отриманого в банку? Вхід на веб-портал Пенсійного фонду з електронним цифровим підписом дозволяється, а от ідентифікація не дозволяється. Треба переглянути це питання. Шоста пропозиція. Упорядкуйте роботу банків, бо кожний з них творить те, що хоче, і знущається з пенсіонерів, особливо Ощадний банк. По-перше, чому банк подає списки пенсійних рахунків, на яких немає руху коштів до пенсійного фонду протягом 6 місяців, але самого пенсіонера про це не повідомляє? Потрібно в обов'язковому порядку це робити. Припинити виплати пенсії легко, а потім відновити її – це велика проблема. А на що пенсіонеру жити без пенсії? По-друге, пенсіонери мають пенсійні рахунки не лише у Приватбанку чи Ощадбанку. Мені пенсіонери скаржаться, що банки самі блокують картки людей похилого віку і змушують їх особисто приходити у відділення для ідентифікації. Це про пенсіонерів в Україні. Мовляв, ми боїмося, щоб вашу пенсію не вкрали. Це неподобство потрібно припинити. Треба зобов'язати банки проводити ідентифікацію пенсіонера зручним для пенсіонера способом, а не для банку, без обов'язкового відвідування відділення. Тим більше, коли постійні тривоги і треба уникати скупчення людей. Чому б у мобільні додатки не додати, вибачте за тавтологію, функцію відеоідентифікація? Той же Приват24, Ощад 24 на 7. Проблеми з банками щодо пенсіонерів має впорядкувати Національний банк України разом з Пенсійним фондом.
Виплачувати пенсії – це обов'язок держави, і вона має думати, як її вчасно доставити, а не припинити, а то й зовсім забрати. Сьома пропозиція. Створити у пенсійному фонді багатоканальний телефон спеціально для проходження ідентифікації пенсіонерів. Він має підтримувати месенджер Viber і Telegram. Зараз багато пенсіонерів користуються Viber, Telegram і Skype. Мій висновок такий. Влада придумала цю ідентифікацію, щоб навести порядок і облік, виявити мертвих і тих пенсіонерів, які пропали безвісти. Це добре. Такі люди є, на жаль, але їх не настільки багато, щоб ставити під загрозу отримання пенсії мільйонам пенсіонерів України. Законопроект 9453, який передбачає щорічну ідентифікацію усіх пенсіонерів України, приймати не можна. Ідентифікацію запроваджувати на час воєнного стану не можна. Пишіть мені, чи ви згодні зі мною, що підтримуєте з моїх пропозицій, а що ні. Може, запропонуєте і свої варіанти, бо я всього знати не можу. Ми маємо підготувати відповідного листа від пенсіонерів України, зібрати підписи і відправити Президенту України, Верховній Раді та уряду України. Давайте подумаємо разом, як це зробити. Чекаю на ваші відгуки і пропозиції. Наостанок наголошую, зараз ідентифікацію проходять лише ті пенсіонери, які отримали статус внутрішньо переміщеної особи до 24 лютого 2022 року, тобто до початку повномасштабної війни. Інших пенсіонерів поки що ідентифікація не стосується. Якщо моя інформація корисна для вас, ви можете підписатися на мій канал. А можете і не підписатися. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!